Всім привіт! І сьогодні поговоримо про таких три ключових слова, як update, delete і limit. І інструкція update. Почнемо саме з неї. А, Використовується для зміни існуючих записів у таблиці. Синтаксис доволі таки простий. Ключове слово update, вказуємо, яку саме таблицю треба оновлювати, і сетаємо нові е, значення за певною умовою. І невеличка примітка. Треба бути обережним. Оновлюючи записи в таблиці, треба звертати увагу на речення where. І е, в операторі update речення where визначає, які записи потрібно оновити. Е, і якщо ви опустите речення where, усі записи в таблиці будуть оновлені. Тобто в з where треба бути максимально обережним. Нижче є типові приклади. Потім ми з вами перейдемо до апдейту. Delete. Я думаю, це слово всім знайоме. Оператор delete використовується для видалення існуючих записів у таблиці. І синтаксис delete доволі таки простий. Delete, тобто видали з певної таблиці, де у нас буде певна умова. І також треба бути з цим оператором доволі таки обережним, тому що якщо не дати умову в операторі where, то а, фактично ми видалимо всю таб... Е, все, що буде в нашій таблиці. Нижче невеличкі приклади. І <clears throat> оператор ліміт. Воно, він предназначений для визначення кількості записів, які потрібно повернути. І речення ліміт корисно для великих таблиць із тисячами записів. Тобто ми повернемо лише певну кількість наших значень. Тепер, що стосується прикладів. Додам нового об'єкта до нашого, тобто новий запис до нашої таблиці. Це буде у нас Дмитро, вік тридцять один, його номер приблизно ось такий. Додав. Далі дивимося, що у нас дійсно додався новий клієнт, айдішки у нього немає, нічого страшного. Далі, ага, update. Будемо якраз працювати з апдейтом. Ми будемо оновлювати таблицю Clients, задавати нові значення для поля Age, тобто для віку, нові значення, де у наша умова буде робити наступні речі, де ім'я буде дорівнювати Дмитро. Тобто з усієї таблиці ми задали умову, що коли знайде співпадіння з іменем, вік буде змінено з тридцяти одного на тридцять два. Ось і весь запис. І дивимось на результат.
Був вік тридцять один, став тридцять два. Все дуже просто. <clears throat> Далі. Трошки, трошки більш складніший приклад. Оновлюємо табличку Clients, задаємо нове ім'я, тобто змінюємо наше ім'я, змінюємо телефон, тобто ми змінюємо вже одразу два поля, де ім'я буде у нас співпадати з Дмитром. Окей, запускаю цей запит і дивимося, що у нас буде. Ось у нас був Дмитро, став new name. І номер був нуль п'ятдесят, став нуль сімдесят сім. Доволі таки просто. І тепер, що стосується ось цього апдейту. Дивіться, якщо у нас немає речення where, тобто певної умови, то у нас буде певна помилка. <clears throat> Яка саме? Ну, взагалі це не помилка, просто певна така примітка, що ми задамо усім нашим записам ось такий номер телефону. І тепер дивимося, що дійсно для всіх записів ми змінили одразу номер телефону, і він став однаковий. Тепер, <clears throat> що стосується речення delete. Ми вказуємо, що треба видалити з таблиці клієнтів, де ім'я буде дорівнювати new name. І фактично у нас ось цей запис буде видалено. Запускаю. І фактично ось дивимося, що у нас дійсно той запис був видалений. А далі, що стосується нашого речення ліміт. Тобто це означає, що буде виведено лише три записи з нашої таблиці. Поки що у нас така тестова таблиця, і в ній усього п'ять записів. Окей, запускаємо. І ми побачили лише перші три записи. Тобто ліміт виводить перші наші значення. І тепер підійшли ми до а, такого, най, ну, скажімо так, до одного з типового запитання на співбесіді. А, можуть у вас запитати, чим відрізняється delete від truncate? А, дивіться, що стосується delete. В delete у нас є можливість задати певну умову. Там, наприклад, де ім'я дорівнює new name, де номер телефону, там, де вік буде за певними параметрами і так далі. Тобто ми можемо вже гратися з нашими параметрами, тобто давати умову для видалення. Truncate, якщо ми спробуємо нашому truncate передати а, якийсь у- у- умовний оператор, то цього, для цього у нас не буде можливості. У нас одразу ж є помилка. Тому, тому фактично delete і truncate виконують однакову функцію. Єдина відмінність: для delete є умова, для truncate умови немає. Тому, дивіться, delete from clients – це означає видалити все з нашої таблиці клієнтів. Без умови ми просто видаляємо усе. Ось у нас порожня таблиця. Так само додамо е, ще раз усіх е, наших клієнтів, котрі у нас були. А от, ось я їх додаю. Тепер селектую. Дивимося, що наша табличка вже заповнена. І тепер роблю truncate. Ось тепер вона теж о, очищена повністю. Ще раз, умова є для delete у, для truncate у умови немає. На сьогодні <clears throat> дякую за увагу. Теж рекомендую а, погратися з запитами. Можете створити власні таблиці, можете на тестових таблицях гратися. Тому дякую за увагу. До наступної зустрічі.